Обережно, бурульки. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, особливо на старих будинках із похилим дахом та великих деревах. Дуже цікаво спостерігати за бурульками, але це може бути дуже небезпечно. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків, балконів або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння бурульок, льодових наростів, особливо у відлигу. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Бережіть своє життя.